Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такі чудернацькі шкарпетки. Це шкарпетки банан. Вони схожі на банан, і мені захотілося вам таке зв'язати і показати. В'яжуться вони дуже і дуже легко. Вони безрозмірні і безшовні. В'яжуться одним полотном спочатку. Починаємо з манжету з передньої частини, в'яжемо цю передню частинку, мисочок, повертаємось, в'яжемо підошву і закінчуємо отут зверху. Чому я не навпаки в'язала? А тому що якщо підошва буде трохи протиратися, то можна розпустити і перев'язати. Буде дуже легко. І е, пішло в мене на, такий, на таку шкарпеточку сорок два грами пряжі. Я використовувала пряжу Alize Lana Gold. Це напіввовна, тут двісті сорок метрів в сто грамах, в ста грамах. І в'язала я спицями три з половиною міліметра. Нам знадобляться спиці для в'язання, голка для того, щоб запрятати кінчики. Ну і, в принципі, і все. Більш такого нічого я не використовувала. Так що, друзі, якщо вам така моделька сподобалась, то ми зараз з вами її зв'яжемо. Але спочатку я зараз вдіну на манекенчик, і ми подивимося, як вона виглядає на ніжці. Ось дивіться, як на манекені. Отака підошва, бокова стіночка, передня частина. Отут, як ніжка йде, воно виглядає гарніше. Тут загинається, тому що це манекен закінчився. Ось такі вийшли в мене шкарпеточки. Так що, друзі, давайте почнемо в'язати. На спиці ми набираємо двадцять чотири петлі. Я набираю таким способом, а ви тим, яким вмієте. Набрали. І зараз я пров'яжу дев'ять рядів резинкою два на два. Першу кромкову знімаємо не пров'язуючи, і далі у нас буде дві лицьові петлі. Дві лицеві, дві кромк, дві виворітні, вибачаюсь, дві лицеві, дві виворітні. І так в'яжемо до кінця ряду.
В кінці у нас дві лицьові петлі і кромкова виворітна. І зараз я пров'яжу, всього пров'яжу дев'ять рядів, для того, щоб в мене вийшло десять рядів резинкою. Можна трошки вище зробити, це на ваше бажання. Я думаю, що стільки буде досить. Пров'язали дев'ять рядів і зараз ми в лицьовому. Дивіться, як буде у нас виглядати передня частина. Потім ми будемо переходити до горизонтальної резинки два на два. У нас буде два ряди лицьовими петлями і два ряди виворітними петлями. Для того, щоб була отака, е, як, щоб вийшла отака ось гармошка. Я <laughs> трошки зупинилася, щоб глянути, чи є в українській мові слово гармошка. Виявляється, є, так що я правильно сказала. І зараз ми знаходимося в лицьовому ряду і будемо в'язати один ряд лицьовими петлями. Першу петлю знімаємо, решту в'яжемо лицьовими, а кромкова остання буде виворітна. Наступний ряд у нас теж будуть всі петлі лицьовими, крім кромкових. Два ряди лицьовими ми пров'язали, і тепер ми в лицьовому ряду бачимо, що перед нами виворітні петлі. Тобто у нас зараз повинні бути теж виворітні петлі. Першу знімаємо і в'яжемо до кінця ряда всі петлі виворітними. Пров'язали. Повертаємо четвертий ряд. У нас теж будуть виворітні петлі. Першу знімаємо і до кінця ряда в'яжемо виворітні. Ось ми пров'язали чотири ряди нашого рапорту. Тепер починаємо спочатку. Два ряди лицьовими, два ряди виворітними, два ряди лицьовими, два ряди виворітними. І так ми будемо в'язати отаку гармошку. Я, в моєму випадку я пров'язала двадцять три ряди отаких виворітних доріжок. І в мене вийшли, ну, шкарпетки не сильно високі. Вони на ніжці, якщо на більший розмір, то трішки вище щиколоток. Якщо ви хочете вищі, то пров'яжіть, ну, трохи більше, там не двадцять три таких доріжок, а там, ну, на ту висоту, яку ви побажаєте. До, до ніжки треба прикласти і подивитися. Ну, я думаю, досить стільки. І, і так що в'яжемо самостійно, і потім зустрічаємося, я вам вже покажу, як уже мисочок і підошву, як далі в'язати. Так що, друзі, в'яжемо двадцять три отаких горизонтальних таких доріжок. Все, друзі, пров'язала я необхідну мені кількість горизонтальних таких доріжок із виворітних петель. У мене вийшло двадцять три таких полоски. І ми можемо зробити заміри, скільки це у довжину.
Сама, саме полотно у мене двадцять один сантиметр, а разом з манжетом двадцять чотири з половиною. Це в довжину і в ширину одинадцять, хай одинадцять з половиною, трошки більше. Ми знаходимося в лицьовому ряду і зараз будемо робити скорочення на мисочку. Першу петлю знімаємо і другу і третю пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку. В'яжемо лицьовими петлями до кінця ряду, не дов'язуючи три петлі. Залишилось три петлі. Дві з них ми розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку і кромкова виворітна петля. Виворітний ряд ми в'яжемо лицьовими петлями, у нас по малюнку йдуть, і без скорочень у нас буде ряд. Третій ряд миска, лицьовий ряд. Першу петлю знімаємо, а другу і третю пров'язуємо дві разом виворітною за передню стінку. І в'яжемо виворітні петлі до кінця ряду, не дов'язуючи три петлі. В кінці ряду, коли залишається три петлі, дві з них ми пров'язуємо разом виворітною за передню стінку і кромкова виворітна петля. Четвертий ряд в'яжемо без е, змін, і в нас будуть іти виворітні петлі і без скорочень. І далі ми мисочок будемо в'язати вже лицьовою гладдю. Ось так у нас буде мисок. Ми будемо пров'язувати так само разом другу і третю петлю, але вже буде лицьова гладь. Першу знімаємо, друга і третя в'яжемо лицьовою за задню стінку, в'яжемо до кінця ряду і е, в кінці, як залишається три петлі, розвертаємо їх дві петлі задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх дві разом. Ось, дивіться. Розвертаємо і пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку і кромкова виворітна петля. Виворітний ряд ми в'яжемо виворітними петлями. І далі ми будемо продовжувати в'язати по такому принципу. Виворіт... В лицьовому ряду лицьові петлі, в виворітному виворітні. І будемо пров'язувати другу і третю петлю дві разом за е... спочатку і в кінці ряду. Але в кінці ряду будемо розвертати петлі е... задньою стінкою до нас, для того, щоб нахил був вправо. Тут вліво буде йти, а тут вправо. І скорочуємо до, до тих пір, поки у нас на спиці залишиться вісім петель.
Все, пров'язала мисочок і на, в кінці у нас вийшло вісім петель. І зміряємо, скільки, ну, можна від манжета чи від цієї частини. У мене вийшло двадцять шість, майже двадцять шість сантиметрів. І далі почнемо в'язати підошву. Мисочок з зворотної сторони в мене теж лицевою гладдю виконаний. Далі вже потім піде резинка два на два. І в'яжемо тепер так. Можна пров'язувати першу петлю на миску. Я не пров'язувала, тому я і цей, цю шкарпетку теж не буду. А можна пров'язувати. Першу знімаю і в'яжу до кінця ряду всі петлі лицьові і останню теж лицьову. Далі знаходимо, ось у нас кромкова петля і дві планки кромкової петлі. І ми її пров'язуємо лицьовою. Розвертаємо в'язання і в'яжемо зворотній бік. Першу знімаємо і в'яжемо виворітні петлі. І трішки так підтягуємо ниточку, щоб перша петля не була сильно витягнутою. Так, і остання кромкова теж пров'язується. І знаходимо петлю кромкову з цієї сторони. Ось вона. Продіваємо її з виворітної сторони на лицьову і пров'язуємо її теж виворітною. І повертаємо в'язання. Ось ми вже дві петлі додали, у нас зараз десять петель. І ми по такому принципу піднімаємо петлі в кожному ряду, в кінці ряду підхвачуємо кромкову петлю до тих пір, поки ми не піднімемо двадцять, щоб у нас було двадцять дві петлі. В общій кількості двадцять дві петлі. Ось покажу ще раз. Пров'язали ми лицевий ряд до кінця і знаходимо кромкову петлю. Ось вона. І підтягуємо її, з, продіваємо її лівою спицею з виворітної сторони. І пров'язуємо лицьовою. А, цю я не пров'язала ще останню. Так, оцю пров'язуємо і кромкову. О. Повертаємо в'язання, в'яжемо виворітний ряд. Останню петлю не забуваємо пров'язувати і беремо з виворітної сторони на лицьову, продіваємо спицю і пров'язуємо цю петлю виворітною. Нам треба підняти, щоб було двадцять дві петлі, але ми е, зупинимося, пров'яж... підберемо двадцять першу петлю і на виворітній стороні зупиняємось з вами. І я потім покажу, що далі.
Так, друзі, пров'язали ми мисочок майже весь знизу, і зараз на спиці двадцять одна петля, і ми знаходимося в виворітному ряду. І зараз в'яжемо цей ряд таким чином. Першу знімаємо, друга петля у нас буде лицьова, ой, вибачаюсь, виворітна, виворітна, далі дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, тобто в'яжемо резинку два на два. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, одна виворітна. І піднімаємо ще одну петлю, теж виворітну. Це буде двадцять друга петля. І повертаємо на лицьову сторону. Далі ми вже будемо в'язати резинкою два на два, але вже піднімати петлі не будемо, вірніше піднімати будемо, але збільшувати не будемо. Ми будемо тепер, е, у нас буде двадцять дві петлі постійно в'язатися, але почнуть скорочуватися петлі на бокових стінках. Тобто ми в'яжемо таким чином. Першу знімаємо, далі у нас лицьова, дві виворітні, тобто по малюнку, до кінця ряду не дов'язуючи, не дов'язуючи одну петлю. І в кожному лицьовому ряду ми будемо робити однаково. Ось пров'язали лицьову і ще одна залишилася. Ми її е, перезнімаємо на праву спицю. Далі з виворітної сторони знаходимо кромкову петлю, за дві планки беремо, потім цю петлю повертаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за задню стінку. Тобто у нас вийшло тепер дві підряд лицьові петлі. Повертаємо в'язання на виворітну сторону. В'яжемо виворітний ряд по малюнку. Першу знімаємо, далі у нас одна виворітна, дві лицьові і в'яжемо, не дов'язуючи одну петлю, до кінця ряду. І кожен виворітний ряд ми тепер теж будемо в'язати однаково, не дов'язуючи одну петлю. Ось залишається одна петля. Ми її теж тимчасово перезнімаємо на праву спицю, знаходимо е- кромкову петлю за дві планки і продіваємо з виворітної сторони на лицьову. Далі повертаємо петлю на ліву спицю і пров'язуємо ці дві петлі виворітною за передню стінку.
І повертаємо в'язання. І ось бачите, у нас почнуть скорочуватися петлі на бокових стінках. І буде ось так загортатися в'язання. І така буде доріжка йти, дуже гарненька. І ось такі вийдуть шкарпетки. Далі ми в'яжемо по цьому принципу аж до самого верху, аж до самого кінця. І потім ми з вами е- зустрічаємося, і я вам покажу, як я закривала петлі, щоб вийшла отака дуже гарна верхушка, верхівка, щоб вона не розтягувалася і гарно тримала форму. Так що, друзі, в'яжемо далі, піднімаємо петлі самостійно і зустрічаємося в кінці, я вам покажу, що робити далі. Все, друзі, я дов'язала до самого верху, і зараз ми будемо закривати наші петлі. Ми знаходимося в лицевому ряду. По обидва боки ми підняли вже всі кромкові петлі і будемо закривати. Я закриваю таким чином. Першу знімаю, наступна у нас лицьова. Я роблю накид від себе. Далі пров'язую лицьову петлю лицьовою, потім накид перекидаю через лицьову і потім першу петлю перекидаю через другу. Далі у нас виворітна петля. Я роблю накид до себе, пров'язую виворітною петлею, потім перекидую накид через виворітну петлю і першу петлю перекидую через другу. Знову виворітна петля, роблю накид до себе, пров'язую, перекидую накид. Я вже показувала це закриття в попередньому відео, ну, раніше трошки. І для тих, хто не бачив, я повторю ще раз. Якщо лицьова петля, то я роблю накид від себе, пров'язую, потім перекидую накид через цю петлю і першу петлю перекидую через другу. Знов накид від себе, пров'язую лицьову і перекидую. Якщо виворітна петля, то накид роблю до себе. І таким чином я закриваю петлі до самого кінця. Останню петлю я просто пров'язую дві разом і витягую нитку. Далі прячу кінчики. Мені таке закриття дуже подобається, особливо, особливо гарно воно виглядає на резинці один на один. Я показувала відео, подивіться. Я закриваю манжети, края виробів, і воно не розтягується і дуже еластичне. І зараз заховаємо кінчики і подивимось.
Ось, друзі, і все. От такі кумедні шкарпетки вийшли. Бачите, вони нагадують банан. Мені дуже сподобалося їх в'язати. Я вперше такі зв'язала, чесно вам кажу. І вони <laughs> незвичні по своїй фактурі. В'яжуться дуже легко, справиться з цим навіть, впорається з цим навіть новачок. І ще мені дуже сподобалось тим, що тут не треба нічого зшивати, і тільки два кінчика сховав за дуже швидко, і все. І то, що вони безрозмірні, не треба робити ніякі розрахунки. Так що, друзі, рекомендую, в'яжіть, пробуйте. Зараз подивимося, як вони на манекені виглядають. Ось такі вийшли шкарпеточки. Дивіться, які вони прикольні, зручні. Якщо протреться підошва, можна розпустити і перев'язати. І мені дуже сподобалося. Надіюсь, сподіваюся, що і вам теж сподобалось. Дивіться, як вони виглядають прикольно. Якщо вам сподобалось це відео, мій майстер-клас, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Хто ще не встиг підписатися на мій канал, підписуйтесь, бо попереду буде ще багато всього цікавого. Обов'язково пишіть коментарі. Мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь питання, задавайте, я обов'язково відповім. Дякую за увагу. Кохайте, мої любі дівчата, і будьте коханими. На все добре. Пока-пока.